І всім привіт, дорогі підписники! З вами я, Banan4ik, і я не знаю, навіщо я це роблю. Надіюсь, на цьому відео набереться багато просмотрів. Тому що я тут багато що удалив. І тут удалив я, звісно, поки що тільки саме. Поки що удалив я тільки саме плохе, що в мене було. Але зараз. Оп-оп-оп. Автоклікером. Вот так вот. Блин. Заболів я трохи. Да. У мене тут дуже багато кактусів, і я їх всіх убираю. О, Beanstalk. Beanstalk тут що мені дали, не кактус. Ну, надіюсь, на цьому відео набереться дуже багато лайків і підписок теж. Тому що чисто просто удаляємо, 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 все удаляємо. Абсолютно весь beanstalk. У мене його настільки багато, що я його навіть краще автоклікером удалю. І Sugar Apple мені вже, звісно, жалко його удалять, тому що в мене більше його не останеться, якщо я це зроблю. Але ради того, щоб ви підписались і поставили лайк, я готовий. Тут його примерно 20, я не знаю. Можете посчитати. Ну, багато його в мене тут.
Точно скільки я не знаю, але багато. О, все, я. Ладно, дещо я, звісно, зареклеймив, але в мене вже нема тут реклеймера. Усе це остальне я вирішив просто удалить. А, я трохи бешеный, да? Так, я трохи бешеный. І я хочу ще трохи показати базу, яку я вже тут зробив. Офігенна база. О, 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 о. Клас. Дуже клас. Ага. І я всю свою базу хочу проходити двома способами. Або якось не отак. Або якось. Блін, я ж тільки що в мене получалось перед відео. Перед відео я пробував, в мене получалось це зробити. Не виходить вже зараз це пройти тут. Або оцей варіант в мене буде, або якщо не цей, то отут буде отак от. Оп. Так. Але якщо просто йти сюди, ви не зможете попасти. Надо буде іменно якось наклонитися. По типу якось отак. Оп, получилось. І вихід я теж зроблю тут такий же самий. Ну, все удалив я. Дещо, правда, все зареклеймив. Ну, надіюсь, на цьому набереться багато лайків, тому що я трохи сумний, тому що в мене більше нема сахарного яблука, бо я його весь його продав. Не продав. Удалив. Ха-ха-ха-ха. Так, я трохи бешеный. Ну, на цьому відео все і всім пока.